Сполучені Штати Америки та Україна цього тижня планують завершити роботу над угодою про корисні копалини. Принаймні про це пише видання Bloomberg, додаючи, що от українські чиновники зараз обговорюють питання корисних копалин зі спеціальним посланником США Келлогом. І ось, як зазначає видання, американська адміністрація розглядає угоду про корисні копалини як спосіб зв'язати США та Україну, але більшість майбутніх гарантій безпеки України буде саме з боку Європи. Тим часом я бачу, що з'являється повідомлення про те, що Дональд Трамп дав Європі три тижні на узгодження умов капітуляції України. Про це повідомляє євродепутат, і політик зазначає, що якщо ЄС цього не зробить, то Штати виведуть війська з Європи. До цього повертаємося. Тобто е, інформація з'являється така, що Трамп ставить на перше місце проблеми безпеки Росії, ну і зараз, і в майбутньому. Це все, я нагадую, сказав фінський депутат Європарламенту Міка Аатола. Ну що ж, дійсно, бачите, що не день, я б навіть сказала, що не година, так нові якісь заяви гучні лунають. Це повертаючись до того, що м- світ поступово, мабуть, таки сходить з розуму. І, як я вже казала сьогодні, чимало експертів та аналітиків кажуть, що основним таким чинником цього всього є американський президент Дональд Трамп, який чомусь вирішив, що він може вирішувати зараз долю, по-перше, України, ну а по-друге, вже, як бачимо, не тільки України та українців, а й загалом всього світу. Бо тут вже мова йде і про країни Є С, ну і, звісно, про е, самих американців, які, нагадую, теж надто невдоволені усім тим, що відбувається, і тим, що зараз, не побоюсь цього слова, е, робить і витворяє Дональд Трамп, і масово виходять на мітинги у Сполучених Штатах Америки. І от тут цікавий теж такий момент. Ми сьогодні говорили вже про те, що навіть всесвітньо відома співачка Мадонна дуже різко відреагувала на те все, що відбувається. І от у своєму інстаграмі вона написала, що їй прикро за цим всім спостерігати, і також додала, що ну от неправильно все те, що відбувається, розкритикувала Дональда Трампа. І ось я побачила, що і письменник Стівен Кінг опублікував також новий пост в соцмережі X, де теж розкритикував Трампа, ба більше він назвав Дональда Трампа та його вже поплічника Маска зрадниками, які обожнюють Путіна. І от я просто хочу нагадати, що Кінг, він же ж раніше покинув взагалі-то соціальну мережу і казав, що вона є дуже токсичною. Так от уявіть, саме зараз він повернувся і написав: «Я повернувся, ви сумували за мною. Просто хотів сказати, що Трамп – зрадник, який любить Путіна. Це подвійно стосується і Ілона». Нагадую, це написав Кінг, Стівен Кінг у своєму дописі в соцмережі X.
І от станом на цю мить хочу також нагадати, що ми продовжуємо, звісно, стежити не тільки за подіями, які відбуваються за океаном, не тільки за гучними заявами, які лунають зараз на міжнародній політичній арені, але й, звісно, за тим, що відбувається у нас в Україні. І ось стало відомо, що Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності підтримав законопроєкт, який передбачає позбавлення волі до восьми років для представників Т Ц К і В Л К за мобілізацію громадян із порушеннями. Водночас цей документ передбачає, що умисне порушення порядку проведення В Л К, яке призвело до мобілізації непридатного громадянина або навіть звільнення придатного від призову під час воєнного стану, карається позбавленням волі від трьох до восьми років. Ну і також не можу не згадати, що зараз на фоні всього того, що відбувається, я вже казала про те, нам важливо з вами все-таки вміти критично аналізувати все те, що відбувається, трохи, мабуть, не так сильно емоційно на це все реагувати, тому що дійсно зараз багато новин, багато заяв, багато інформації і багато неправдивої інформації, тобто ту, яку поширюють кремлівські фейкомети, щоб підірвати нашу з вами віру в перемогу. Але треба все ж таки ретельно дбати про свій інформаційний простір, ретельно, перш ніж там надто якось вдаватися в подробиці тої чи іншої інформації, перевірити, наскільки вона є достовірною, тому що, як бачите, заяви лунають одна за одною, фейки з'являються одна за одною.